Щось непонятно. Без батьків і важко. Правда?
Та все буде добре. Не?
Хай сідає в машину, щоб він
Прис, прис, присаджуйся.
Ти ж крутий.
Сідай, сідай.
Не на автобусі.
Опа, залазь, залазь. Опа, давай. Опа. Ну пішли до кого там. Кого ти знаєш?
Ході.
А до кого там йти? А ну показуй. Туди, да? Ну пішли.
Що трапилось?
Пізнаєте?
Да.
Все, та трошки не там став, не на тій зупинці.
Божечко.
І розпереживався, ну, в общем, все добре, ну.
Дякую вам, вибачте.
Та все добре, до побачення.